Вітаю, любі малята! Я пропоную вам прослухати оповідання Василя Сухомлинського, яке називається «Будеш із гнізда випадати?». Слухайте уважно та в кінці заняття надайте відповіді на запитання.
У дятлихи в гнізді було четверо пташенят. Одне з них таке неспокійне, виглядає з гніздечка, все йому хочеться знати. А що там далі буде? Висунулося з гнізда і упала додолу. Сидить на траві, плаче. Прилетіла мати до малого. Як же тебе врятувати, неслухняний сину? Сідай на спину, берися дзьобом за пір'я та й держися міцно. Сіло пташеня матері на спину, вчепилося дзьобиком за пір'я, полетіла мати, принесла своє дитя у гніздо, поклала та й питає: «Будеш із гнізда випадати?» Не буду, сказала плачучи пташеня, і підвело голівку, щоб виглянути з гнізда. То чому ж пташеня випала з гнізда? Тому що не слухала своєї матусі, не вміючи літати, виглядала з гнізда, доки не впало. Будьте, дітки, слухняними та обережними. Всьому свій час. А я вам дякую за увагу. До побачення. До нових зустрічей.